Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого, що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і у святих спочиваєш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліте Його у твердині сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. У митрополита Андрея Шептицького є окремий твір, який присвячений Божій любові. Окремий твір, в якому наш праведний митрополит Андрей, з одного боку, дуже, дуже простими словами, а з другого боку, дуже глибокими словами, пояснює, чим є оцей культ серця Христового і як правильно його розуміти. Як правильно відчитувати Божу любов у твоєму житті, як правильно будувати стосунки з Богом, даруючи зі свого серця свою немічну людську любов, яка, наповнюючись і доторкаючись Божої любові, раптом починає перемінюватись і змінювати нас самих. Часто Коли ми говоримо про злих людей, ми кажемо, має жорстоке серце. Жорстоке серце не виникає просто так. Жорстоке серце – це те серце, яке зранене браком любові. Жорстоке серце може мати чоловік чи жінка, які пережили кризу розлучення. Жорстоке серце може мати дитина, яка виросла без батька чи матері, яку, можливо, виховувала держава або вулиця. Жорстоке серце може мати людина, яка чується самотньою і не має нікого, з ким поділитися своєю любов'ю. Причин жорстокого серця може бути справді дуже і дуже багато. І достатньо вийти на вулицю і оглянутися довкола, подивитися глибше на людей, запізнатися з ними, і ти побачиш тут чи там особу з жорстоким серцем, з хворим серцем. І тут не допоможуть, знаєте, різні пігулки від серця. Вони лише можуть трошки стабілізувати, можливо, його роботу. Але ми всі дуже добре розуміємо, що найкращим ліком від жорстокого серця стає покаяння і наближення до Господа. Саме тому Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені». Жорстоке серце найперше є втомлене і обтяжене. І парадоксально, ми з вами, переживаючи певні гіркі досвіди, певні терпіння, ми також можемо зайти в цю небезпеку жорстокого серця. І тоді ти сам собі чи сама собі дивуєшся, як же так? Як я міг чи могла сказати так гостро або так негарно? Як я могла чи міг повестися з іншою людиною, особливо людиною, яку я люблю, настільки нерозважливо і жорстоко? Ми, зболілі серцями, потребуємо ліку Божої любові. І дай нам, Господи, мудрості і сили, щоб ми вміли віднаходити Твою, Господи, любов у тих багатьох середниках, які Ти даруєш нам. Найперше у тайній сповіді, у Пресвятій Євхаристії, у нашій спільній молитві і нашій молитві домашній, особливо особистій, у читанні Святого Письма і у роздумуванні над Божим Словом, у вмінні боротися із тими пристрастями, якими диявол нас засипає і намагаючись зруйнувати нашу любов, ми могли завжди протистояти Твоїм Святим Духом будь-яким підступам злого.
Молімося цей молебен, власне, в цьому наміренні, наміренні зцілення, зцілення серця мого і Твого, зцілення любові нас усіх. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, Серце Ісуса, красото пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, надії у смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, Господи і Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, всіх тут вписаних: Наталію, Софію, Максима, Захара, Людмилу, Надію, Михайла, Люду, Женю, Женю, Ірину, Анжеліку, Тараса, Надію за здоров'я, Боже благословення, одужання новонародженої Марії, матері Наталії, за здоров'я воїнів Богдана, Якова, Василя, їхніх побратимів, за віднайдення зниклих безвісті воїнів Константина, Ярослава та Олександра, за Боже благословення для воїна Євгена, всіх тих, хто є поранені, даруй їм зцілення, і за всіх тих, хто є тут присутні на цьому молінні, що возносять свої прохання до Тебе, Господи, і помилуй рабів Твоїх, охорони нас від усякої скорботи, біди, гніву, нужди і всякої болізні душевної і тілесної, і даруй нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися містові цьому, святому храму цьому, всякому місту, селу, Україні, від голоду, від загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропримітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і відвернув і збав нас від належної своєї праведної погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас, грішних, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко. Милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю, недостойний співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне, бо й грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних нелюдських демонів, ніхто не поспішить на поміч та не ізбавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благі Господи, і щоб не сказали: прийшов Ти до рук наших, і нам Ти переданий, ні, Господи. Не забудь щедрот Твоїх і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами. А ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози його на мене і знищ усе його діяння. І покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи, бо хоч я й згрішив, не прибіг я до іншого лікаря, не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, утверди моє серце страхом Твоїм. Нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасіння, що триває на віки віків. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Хай Господь Ісус любов'ю своєю дає зцілення. Всім бажаємо гарного, мирного вечора. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.